Віталій любителі шахів грає проти Курга... Норвегія. Рейтинг тисяча дев'ятсот дев'ять. Захист Каро-Канн, варіант Таля. Бери туру, дай, якби нормально буде. Покажу тобі потім, чому не треба брати її. Тут також це недобре. Звісно, я можу ще програти двадцять разів. Якась напастя на мене напала. Не можу виграти все. Тому що якби в дебюті треба фігури розвивати, не бігати за матеріалом. Суперник з'їв пішака ще якого? Пішака бе два. Як казав Тараш, мабуть. Хто ж ще? Ну і туру забрав. Молодець. На свою голову. Ну, шах дам. Казав Фішер. Пішон бачить, шах дає. Що, не, не заберешся. А, ти думаєш, конем забрав. Тьфу ти, блін, ти подивись. Хм. Цікаво. А потім хочеш забрати. Хм. Цікаво. Ну, давай, я не знаю. Так, зіграю. Ну, не віддам я тобі прохід... ну, прохідного пішака. Ще один хід і буде ферзь. Правда, тут слон, який зазвичай в цьому варіанті, якщо чорні так грають, він ніколи не розвивається. Але мені треба тут, прямо тут, щоб він щось з ним зробив. Розвивай кудись його.
М. Ось в нього нічого не ходить. Постав його на землю, хай походить. Так, тудою. Ну, давай закінчимо розвиток. Суперник дивиться на, дивиться на це такий, блін. Я б також хотів би закінчити розвиток. Але щось ні. Такс. Ну, давай кудись ферзя подінемо трошки. Може, сюди прийду. Поля заберу в нього, потім шах. Потім вторгнусь. Угу. Не дадуть мені спокійного життя. Так, король в центрі. Значить, треба відкривати йому. Правда, ферзем б'єш. Кінь де два тоді, да? Типово, якби відкриваємо. Ну, це чотири проводимо. Б'ємо по центру. Так, це ідея яка? Пробачте, Е п'ять зіграти. Ну, давай трошки пізніше. Так от. Луплю туди. Слабке місце. Все рівно Е п'ять, мабуть. Правда, він нічого не може. Може. Так. Хочеш коня поставити добренько, да? М-м. Ну і я поставлю. Коня. Так, слон кудись виходить. М. Давай закриємо, не знаю. Так.
Хоп. Не поняв ніфіга. Оп. Нема хопа. Не зловив я того ферзя. Ну добре. Час закінчився. Зіграли ми з ним двадцять п'ять ходів. Мені таке відчуття, що я з ним сто ходів тільки що грав. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. В шахах треба, щоб ваші фігури один з одним взаємодіяли. В дебюті треба розвивати фігури, а суперник витрачає один, два, три, потім ще отак побігав з ферзем. Я за цей час фігурки повиводив, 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 бах-бах-бах-бах. І все. Були там, звісно, сильніші, хоч тут він отримав ферзя поганенького. Взагалі ферзь все. Зловився. Але є якісь жертва. Два коні віддав. Зберіг ферзя. Отак от суперник. Грав всю партію на матеріал, програв. Віталій Баталій Шахів грає проти До Р Р Г Г А. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Так, Беноні. Швидше. Ти дивись. Знають. А, все, більше ходів я не знаю тут. Знаю, що тут еф п'ять чомусь краще, чим е п'ять. Чи тут є удар? Фу ти, блін. Поспішив. Ні, він чомусь пропускає ці нюанси суперника. Ей, добре. Добре. Так, кінь бе чотири неприємно тут, звісно, кінь, що сказати. Поля тут мене забирає. Е п'ять.
Взяв, взяв. Давай Е п'ять піду. Типовий бланк вроді. А там, не знаю. Може Е шість піду. І потім Д шість. Просто пішак. Напав. Давай так. Тут ще шах, правда, є в тебе якийсь. М-м, король Д два. Тоді може просто забрати. Просто забрати його. Кого? Слона міняєш. Чорнопола. Ти правильно подумав? Так, якщо я взяв тут, ти взяв там, тут, там, там, тут. Якщо я взяв тут, ти чим б'єш щось? Конем чи що? Ну, почнемо з шаху. Ні, турою. Не поняв нічого. Взяв. Ферзем я б'ю ферзем. Білі поля слабкі. І тактична зв'язочка. Зв'язочка. Забудьте, що я сказав. Париририрум, пум, пірім, парам, пум-пум. Ну, по-перше, ще й тура висить, так що давай приймай якесь рішення. Ферзя. Добре, б'ю. Ваш хід. Мій кіт. Ой, так можна і місклікнути. Пальці в очі, бац і все.
Не допускайте зв'язки. Особливо з королем. Коли зв'язують ваші тури, там, ферзя, то це ще така напівзв'язка. А от короля теж все. Фігура може не мати взагалі ходів. По правилам шахів. Ясно. Бенонівський гумор. Ах, ох, ух, отак от воно. Ну, отак от робиться, да? Ну, давай, щоб тобі якби було. А, стоп. Да, давай шах. Все, дякую. <clears throat> дев'яносто сім на вісімдесят вісім. Чудово. Так, значить я всі нормальні ходи робив. Ну, є п'ять. Я навіть не бачу, що пішака віддаю. Ну, з іншого боку, у нас заграв слон. Білопольний. Тут можна було б нормально. Конем все-таки треба було брати. Так, так. Шах не сильніше. Тура є один. Закінчимо розвиток. Створюємо сильний тиск по центральним полям, да й взагалі по всій карті. Д два. Ну, тут від зв'язки вже не відв'яжешся. Ну, він забере слона, я заберу так, і у нас дві фігури. Там кінь тільки.